Йоу! Друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine mobile gta для того, щоб ну, навести тут конкретно жорсткої шоміхи. По традиції, ми знаходимося зараз в квартирі, і ви знаєте, теж не знаю, що сказати. Я вже настільки багато часу провів ці ГТАшки. Якщо відкрити просто меню і нажати статистика персонажа, тут десь є статистика годин у грі. Я награв 60 годин в цю GTAшку Ви представте просто собі 60 годин я граю в цю GTA і мені ще й досі цікаво в ню грати. Тому, друзі, якщо ви хочете завантажити її і пограти теж разом зі мною, залетіти на сервачок, покататися в моєму районі і попасти в відос також цілком можливо, то все, що вам потрібно це всього-навсього просто скачати її по посиланні в описі. Грати можна як з телефона, так і з комп'ютера, це абсолютно не є ніякою проблемою з планшета, там, абсолютно з будь-якого пристрою можна грати. Android -то, або просто Windows. От, після того, як ви скачали, зайшли такі. Просто ваша нога ступила на цей сервер, ступила і вийшла прямо на вокзалі. То все, що вам треба просто відкрити оцю менюшечку зліва, нажати на меню, нажати восьмий пункт, використати промокод, потім ввести промокод. І все, халява. Отут починається повна халява, тому що ви пишете Саня, коу, жмакаєте далі просто. І. Отримуєте 200 тисяч на ваш бонусний рахунок. Точніше навіть не на бонусний, це просто вам ось в кишеню прийде зараз. Тільки коли ви вже його використаєте, нам, вам треба буде нажати третій пункт, забрати бонус. І отут вам вже видає 200 штук. І якщо я не помиляюсь, їх дає на карту. Типу, ви потім нажимаєте статистика персонажа, і тут ось є в банк. Тут у мене 760 тисяч, і вам сюди приходить 200 штук, за які ви можете свій квартиру прикупити, або тачку класну, або просто пушок купу, або просто на Бабки нормально кайфувати, чилити і так далі, йому подібне. От, або трішечки доплатити і купити квартиру вже прям в Києві, і особо не тусуватися в різних городах, тому що там абсолютно ну, не так багато є двіжа, як в Києві. В Києві все ж таки народу побільше. От, виходите, такі, нюхаєте запах цього київського двору, і конкретно жорстко викликаєте свій автомобіль. <реш> Отакий От ось потужний, да? ну на такий автомобіль з промокоду, звісно, не заробиш. Але якщо сильно постаратись, то на нього заробити цілком ймовірно, і можливо, тому що, ось, наприклад, ось цей автомобіль я купив з руку людини, просто доплатив йому зверху трохи грошей, щоб забрати його номера. І все. Це абсолютно було легко, не було ніяких проблем. І ви просто сидите себе, такого кайфуєте, чуєте і все. Так. О! Тільки сказав, що ну, на цей автомобіль можливо заробити гроші, так диви, який тут у чувака автомобіль ще з усіма нулями і ще й АА, ти прикинь. Артем Шевченко. З ума зійти. І номера в нього ну, прям ще борзєчіші, ніж у мене. У нього прям ще крутіші номера. Бо в мене то букви не однакові, а в нього ще й букви однакові. <реш> Це просто капець, прикинь. А, -а 4 нулі, а, а. У нього максимально блотні номера, він же тут так став по кучерявому, поняв. Стоїть такий, дивиться, дивиться. Всім просто взгляд на себе зводи, прикинь. <реш> Це, звісно, все хорошо. Але мені треба йти якихось нубиків. Нубики мені прям дуже сильно потрібні, бо це вже моя чисто стратегія. Я просто знаходжу нубиків, даю їм трохи бабок і допомагаю їм в розвитку, так сказати. Таке бувало, що я навіть геліка колись дарував. Ну прикинь, я колись просто пацану геліка дарував. Опа, оцього я не хотів співати, я просто не зміг затормозити. Не встиг чуть-чуть. Так, ну тут серйозні пацики на нормальних машинах. Давай поїдемо пошукаємо ще когось іншого, тому що все-таки роздати грошеняток, капельку. І ще я би не проти заїхати заправитись. Якщо я не помиляюсь, то в цьому повороті є заправочка. Я вже то трошечки який вивчив, але, ну, звісно, не сильно, прям, щоб супер-супер. Ну трошечки підучив. Так що, по ідеї, цілком ймовірно, що я десь цю заправку знайду. Або не знайду. Бо я вроді підучив, так? Але от поїхав прям не туди, куди на просто прикинь. Взяв, поїхав, не в ту вулицю і все. І провтикав я свою заправку. Хоча, правда, на заправку мені сильно і не треба. По факту, у мене ну 62 літра, у мене більше, ніж півбаку бензина. Ух ти, йо! Оце ДТП осталось, оце в мене в'їхали. Прям дуже солідно. Прям так, ну, прям прям хорошо в'їхали. Так, давай подивимось. Тут можливо є нубики якісь з мопедами. Ось все, є один іван. Ванька, старина, як поживаєш? Що ну, займаєшся Взагалі. чим на життя збираєш? Коротше, Ванючок не сильно такий був розговорчивий пацанчик. Та й десь він пропав. В общем-то, Надо знайти нам нормального солідного челікса, який буде розговорчивіший. наприклад, ось це все Богдан кубік. Бодя! Старина, бодя, боссих павуків, ти тут? Чи ні? напевно, Боді тут нема. І таке теж буває. АФК Челікси стоять. Ну це нічого страшного, в принципі. Тому що я думаю, що людей зараз достатньо, і з них бомжиків теж достатньо, щоб когось просто підзнайти. Я тільки правда не пам'ятаю, де точно є цей заправка. А, так ось, ось вона. воно. Зумазі йти. ще одна бугаті. А, так це ж і є цього Челікса на цих блотних номерах. Пише стійкий, може мій грошей дасть, чуєш? Можна до тебе сісти. Дай, сідай, сідай, старина, катайся зі мною, скільки хочеш. Все, задеспавни він свою тачку, щоб на ній не катались, особо понял. Да, конечно, це солидно. Надо, правда, трошки підзаправитись, потому що, ну, прям заправка, це то, що надо. Заправляемся і нормально. О, Максим, де ви на, на цьому, на майбахі конкретному. Здарова, Максим! Як же туха? Ви же старина, я твій підписник. Старина, ти красава, твоя розовий майбах. Хе-хе-хе. Чи це просто ГЛС? Ні, це просто ГЛС, мабуть. Непоганий такий. Ми ще збираю на беху. Ну теж не погано, яку ти беху хочеш, Максим. М5. О, ну нормально, нормально. Ну вона, правда, боком жорстко шурує, поняв. Офф, дати шоу. Ну хороша, хороша. Вибір у нього доволі таки непоганий. Ну, в общем то, що нам треба зробити по факту? По факту, диви, ми заправились. Бензинчик у нас є. Все, що нам треба, це все, то на все щас, ну, йти челікса. Найти челикса такого, нубовода. Все, Адриан. Адриан, старина. Як же туха? Нема Адріан. Нема Адриана. Десь пропав. Так, хорошо. Нам надо бомжа чели. Прям реально солидні. Ну прикинь, я думав, найти якогось бомжика це буде взагалі ізі задача. А я ще попробую найти. Тут всі доволі такі конкретно жорсткі чели. Осьо Данильчук якийсь. Даня, старина, ты ти живей? Ти тут? Тима чуєш? Братуха. а йому все байдуже, понял? Йому точно бабки не надо. Значить, його ми ловити точно не будемо. Якщо він нам не треба, значить ловити ми його не будемо. І доганяти, і впрашувати його, що старіна, візьми мої гроші. Ні, таке я робити не буду. Я буду прям солідно, знаєш. Я буду, ти знаєш, як мінімум давати гроші тим, хто ну от, не проти. Бодя, старина, ти живий? От бодій вообще байдуже на мене. О, він на мопеді диви. Бодя, старина. Богданчик. Боді взагалі байдуже. Ти прикинь, Боді, тупо ну тупо йому реально байдуже. От йому не треба бабло. Йому і так по кайфу живеться, поняв? Йому не треба ні гроші, взагалі нічого. Мені так себе добре почуває. Без всяких, всяких приколів і так далі, і тому подібне. Йому не треба ніякі лотерейки, йому не треба ніякі подарунки, розіграші. Він чисто бодя чел. Йому по кайфу просто їздити, розвозити доставку кур'єрчиком і заробляти там якісь гроші. А зверху він від мене получить нічого не хоче. На жаль. На жаль, ну що ж поробиш, ось тут диви, яка нива є. Артемчик Стаценко. Ну в нього є Нива, так що він уже не бомж. Хоча Хотя... Нива, в принципі, недорога. Вона ну, 120, може 100, може 80. Артем старина, ти живий? Ти тут? Є, він тут чи немає? Хто його знає? Може його і нема, а може є. Було б не плану йому навалити трохи бабла. Аби він хоч тут був. Правда, диви, кстати, сіки людей продають будинки в селі Михайлівка. По 900 тисяч. Один продає, другий продає. Третій. А ні, тут ось продає тільки два чувака. Осьо в котежному містечку Грін 4,5 мільйона, 4,7 мільйона. А де цей Грін Це десь біля Києва, так? Да? Авторинок, шахта... Ось Грін Хілс, отут прям жирно. Отут прям реально жирно. Бо село Михайлівка, це, якщо я не помиляюсь, ось да. Ну це реально в дупі. Там, звісно, теж в кожного свої будинки, я не спорю. Артем, Старина, ти ожив? Ти мене чуєш? Коротше, тут цього. Пташка сказала мені. Що тобі треба допомога? Тобі реально на допомога чи ні? Ну, фінансова яка? Фінансова допомога, Артем. Ф допомога з неба. Хі -хі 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 -хі. Так сказати, реально подарок. Хі -хі -хі -хі. В общем то, що по поводу а, села, що по поводу котежного містечка Грінхьюз, я б от подивився, б реально. Я б от подивився. Ладно, Артемчик, давай я погнав, бо треба подивитись. Пише спасибо, куплю машину, треба гроші. Так що, ми йому можна сказати, що трошечки допомогли. А ми погнали в котежне містечко. Я сподіваюся, що я до нього зможу доїхати без всяких проблем. Бо може бути що завгодно, я можу випасти в квіт, випасти в воду, ще кудись. Мене може занести прям конкретно. Бо я ж такий теж їздун, дай Боже. Але я сподіваюся, що все буде кайф. Так що погнали, бистро набираємо швидкість просто космо така жорстко. 400 км на годину їдеться бугаті. І ми вже й приїхали до цього котежного містечка. Просто моментально, максимально моментально, ми вже приїхали до його забору. Час заїхав би подивився. Там, звісно, є чувак, ось він продає. А це Мерседес. Ось в котежному містечку Роман Богданович. Поняв, там і номер його є, можна подивитись. Але я, якщо чесно, ще не готовий купувати, та й в мене грошей, якщо чесно, нема. Ну грінх'юз, це солідно. Це ти такогось приходиш, поняв. І в тебе тут ось доміки, прям диви. Один, другий, і все. Прикольні дома реально. І тут всі дома, скоріш за все, зайняті. Ну, аби були якісь вільні, то їх би, понятне діло, вже скупили давно. Я можу, то, звісно, об'їхати, також подивитись, але в такому котежному містечку жити, це реально прикольно, хіба ні? Особливо, знаєш не в цьому домі, а от в оцьому гарному такому поніф. Тут же ще є різні дома, вони, типа, якісь прикольні, якісь не дуже. І я би, звісно, хотів ну, мати багато класних домів. Або взагалі не один понів. Ось цікавий домик. Ну, це такий собі домик, якщо чесно, мені не сильно подобається. Тут ще й можна ходити, перебирати домами, бо вони тут всі різні. Ось якийсь котедж диви. Прям реально ну, цікавий будинок. Тут, дивись яке місце, просто тут таку тусовку можна влаштувати. Просто максимально дику. Обалдеть, Я б, звісно, колись хотів би собі таке, хотів би собі колись такий домик прикупити, правда, поки що у мене немає на то лавешечки ніякої, абсолютно. Хоча з однієї було б непогано. Блін, може я й задумаюсь, звісно, над такою покупкою, але напевно поки що не зараз. Бо тут ось він хоче прям купити будинок, але йому трохи цього. Трохи поки що ніхто в нього його не купує. На жаль. Бо чувак хоче продати, прям солідно. В общем, народ, прийдеться мені трішечки подумати і вирішити, чи надо мені тут будинок, чи ні. А ви поки що можете написати свою думку в коментарях, чи потрібен мені він тут, чи ні. А на цьому напевно будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдені. З вами був Санчіос, і всім пока-пока. Ну, не забувайте вводити мій промокодікс. 200 тисяч на дорозі не валяють.